З плюсів відключення світла — це те, що ти починаєш займатися тим, до чого руки абсолютно не доходили. Так що монтую влог.
Look, sex, I need some wet shit. Neck, I need some
По-дебільному текст написано.
Угу.
Чапи.
Було тобі весело?
wet shit. Yeah, got that wet shit.
І тому якість вийшла просто жахлива, але це було, ну, дуже смачно.
How you doing? Look, I'm double R. Girl, I'm a star. Just like the ceiling, I got on my car.
Насправді це вийшло гірше.
Just like the ceiling, girl, take off your top. Look, I'm with a hottie, so I flew that bitch to New York. I put that bitch in New York. Huh. I put on Christian Dior. Huh. I pull up Bentley truck. Huh. I pull up Bentley truck. Huh. I put my trust in her. Huh. She know she just like a drug. She come through and wet me up. She my little freak in the sky. Getting head while I'm gripping her thigh. She in my head, I don't need no why. She in the bed, we gon' need more time. She keep it wet, I don't need no dry. Fuck me good, I don't need no lies. Good, glad I tried. Don't bend over, you don't need no to ride. Love me forever, I don't need no chain. Turn nigga down when you see me on the train. Couple weeks later when you see me on the tight. Next time see a young nigga on pipe. Yeah, I am not regular, they not a Tesla. I'm with a baddie, ate her like an edible. I'm in the V12 eating vegetables. I'm in the back of the bed with my leg up. She got that waterfall, she got that wet stuff, she got that wet wet. I'm trying to bless that. Huh. Girl, why you want me to know that? Yeah. Girl, why you want me to know that? Yeah.
Вирішила влаштувати сьогодні пластилінове побачення. Таке, як в Тіктоці з повітряного пластиліну ліплять різні фігурки тваринок і всяке таке. Перший раз була в Аврорі, купила той пластилін і покажу вам, <laughs> що з цього вийшло. Я не дуже вірю в свої творчі здібності і подивимось, як справиться Юрій. Я порвала там, де то намальовано.
Я теж.
По-дебільному текст написано.
Угу. Вот такий странний пластилін.
Странний, я його ніколи не мацала. Воно мені нагадує якесь солодке.
Суфле.
Ладно. Там просто на малюночку виглядає дуже мило, а в мене виглядає, ніби я Франкенштейна якогось зробила.
Так завжди буде.
Ні.
Ну,
О, такий милий. Вже милий. Ковбаска. А як ти закріпляєш ці штуки просто?
та, а ти як?
<laughs> Ніфіга, я можу так. Кока-кола лайт, Кока-кола нормал.
Coca-Cola Zero. Tell me why ain't nothing but a mistake. No, number five.
I never wanna hear you say.
I want it that way.
<laughs> Якийсь більше тюлень вийшов.
<laughs> Дуже добрий в тебе вийшов.
Так.
Дуже добрий. Сама доброта. You are my fire.
The one desire
Do-do, do-do.
only
I want it that way.
heaven.
Tell me why.
Ain't nothing but a heartache.
Tell me why.
Ain't nothing but a mistake.
No, number five.
I never wanna hear you say.
I want it that way. Що мій оператор?
Там мене видно.
Там видно тільки твою руку. Кіт?
То гарно.
Ну, дуже гарно. Такий, як ти. То ти в мене такий милий. Ти такий милий. Такий творчий. Юрій, я не знала, що ти такий творчий. У нього дуже гарна шапочка. Прямо Руслан Багінський. О, ні, твій впав.
Це ти його штовхнула якийсь там?
Що за наклепи?
Everybody, yeah. Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Rock your body.
Було тобі весело?
Back streets back, alright.
Ще й тупа тут така.
Hey, now, oh my God, we're back again.
Brothers, sisters, everybody say.
Сьогодні прикольний день. Мушу піти думаю, в Лова-Лова подивитись косметику. Піду так само подивлюсь сумку в, не знаю, чи я правильно говорю, в GVPay. Коротше, оцю. І зустрінусь з братом. Ми підемо в заклад Мушля. Вона мені так асоціюється з початком карантину ще в якому році? В 20-му. Ми перший раз вийшли взагалі в центр, в заклад з друзями. І я пам'ятаю, мені було так некомфортно, бо я привикла, що ми вже сидимо вдома, не можна нікуди виходити. Весь центр був в людях, всі собі спокійно гуляли, а ми були такі перелякані. Забрала взуття з хімчистки. Це найкраще, що може бути. Тому що відтерти таке світле взуття, тим більше замшеве, це взагалі нереально особисто. Для мене зібрала. Ой-ой, а що вони мені так плотно зав'язали їх? Ох. Це взагалі моє улюблене взуття. Це найзручніша модель для мене. New Balance 574. 574. І, ну, звичайно, якби не колір, бо колір приносить свої труднощі, але вони дуже зручні. І мені дуже плотно їх зав'язали. Надіюсь, я щось познімаю на вулиці. Якщо ні, то все рівно буде розпаковка. Почалися капець холодні дні. О, такий лучок сьогодні. Попробую. Не думаю, що буде видно. То треба, напевно. Надіюсь, я не замерзну. То зараз якраз така погода, що або замерзнеш, або запаришся. О. Let's go. Блін, це занадто далеко, ладно.
Moi, je suis pas là pour faire le lover, ni pour parler de Range Rover. Je vais juste conduire ma jolie 125, elle est petite, j'aime bien le son du moteur. La couleur du cocktail est mauve, la colère dans ses yeux émeraude, man. Attention de pas te noyer dans l'absinthe, sinon la vie te mettra game over. Du haut de ma tour, je prends la hauteur. À ce qui paraît, c'est nous le bruit et l'odeur. Quand je force la boisson, j'ai des hauts le cœur. Mais j'ai taffé ma gueule, je suis un bosseur. Y a des millions de gens qui attendent leur sauveur. Les deux mains vers le ciel, les deux pieds sur le sol. Ici, plus t'as d'argent, plus de power.
Through. Don't you wish you know anything I did for you? Wanna let me get the friction, baby, straight from you, girl. Don't you want to let me take a difference on you?
Почнемо з сумки. Я дуже люблю цей бренд. У мене вже є сумка від нього, і я її прям часто ношу. І що мені сподобалось, по ній взагалі не скажеш. Тобто є якісь, я навіть не знаю, де я маю знайти. Ну десь біля от золотої фурнітури, де часто ремішок десь переламувався, то буквально оця бокова проклейка, стрічка, я не знаю, як це називається, чуть-чуть здерлася, і то це можна віднести на реставрацію і швидко все легко зроблять. Тобто по ній навіть не видно, що я її настільки часто просто носила в будь-який сезон, і тому мені дуже подобається якість. І, в принципі, ну, вони трендові так само за формою стали. І в нас у Львові відкрився офлайн-магазин. Я йшла з одним запитом, я хотіла ось таку сумку, але вона дійсно дуже подібна по формі до сумки, яку я вже маю, тому я зупинилась на іншій моделі, яка також викликає в мене дикий захват. І покажу вам. Боже. Та-дам! Я просто в захваті. Вона мені... Ті торби. Вона мені дуже подобається, тому що вона підходить і до повсякденного, і до більш такого на вихід випадку. О Боже! Вона також доволі більш містка, якщо це правильне слово, більш містка, ніж ось ця модель, бо, наприклад, коли я кудись іду і мені потрібно взяти фотоапарат, він вже сюди не влазить, наприклад. Тому оця моделька скрипить. Беремо. Посилка, за яку я переживаю, бо я не впевнена, чи там не буде очікування реальність, бо там дуже мудрий інстаграм-магазин, який, ну, викладає, викладає товар. І я їм вже не перший раз пишу, бо я знайшла в них ідеальні там сатинові балетки.
І ніде не було таких прямо, от, як я собі от вибрала і все. Я їм пишу раз, вони кажуть, ні, там 2-3 тижні чекати. Я пишу другий, ну потім думаю, ладно, все, ну типу замовлю 2-3 тижні, окей, почекаю. Але зазвичай, коли це 2-3 тижні чекати, коли це не є якийсь прям бренд український чи за кордону, тобто на якусь доставку час, то це швидше всього якийсь Китай. Я так думаю, що це може бути AliExpress, але там я теж вже шукала. Я шукала, я скрінила, я думала, що ну, якщо вже 2-3 тижні я можу сама замовити собі, але я не знайшла. Може, погано шукала. Так що я дуже надіюсь, що там не буде очікування реальність і що все підійде. Ну, упакування, відповідно, ну, хто наганяє на наші українські бренди, ну, не знаю. Такого в нас немає в українських брендів. Гарно. Ну, вони такі, от як є в Тіктоці звук чапи. <laughs> От вони мені... Або, знаєте, Круела зі 101 далматинця. Оце от вайб. Вайб Круели. Не брала дуже високі, там, здається, щось 4 сантиметри чи 5. Ну, cute насправді. Цікаво, чи будуть зручні, бо це, в принципі, найважливіше. І за тих носів вони виглядають дуже довгими. Але пофіг. Кіт! О, боже мій! Пакетики. Добре. Добре. Добре є. Зараз ще я буду міряти, бо я вже обрадувалась, але я ще не знаю, чи вони мені підійдуть по розміру. Але дуже красиві. Ну, підошва гімно. Але дуже гарно. Мені подобається. Ну, мені не подобаються тільки ці ремішки, але я думаю, що їх можна або обрізати, або, ну, подивитись, зараз буду міряти. Ну, підошва така аліекспресовська, ну, я не знаю, це я ніколи не замовляла взуття з Китаю, але Ну, це подібне на щось таке. Будемо міряти зараз. Якщо вони мені не підійдуть, це буде сумно. Підійшли? Все добре. Але я думаю, що вони роздеруть ноги. Ну, в принципі, майже всі балетки роздирають ноги, тому... О, це дуже мило. Добре. Ага, я вже походила трохи по хаті і думаю, перший раз точно треба вдягати пластирі, тому що вони ще й з матеріалу такого, якщо на них прольється кров, це буде, ну, фініта для комедія, тому, думаю, з ними треба бути таким обережними дуже. Такі милі-милі зовсім. Тих ремішків, якщо довша штанина, не видно, але, в принципі, з ремішками теж непогано. Дуже красиво, дуже таке воно ніжне. Вони, до речі, доволі, я так пройшлася, зручні. Ну, але така круела, дійсно. І треба їх під довшу штанину, під коротку воно вже не красиво, тобто це вже сукня, то волосся. Тобто під сукню, під якісь джинси або брюки в підлогу. Що треба знати про мій настрій? Це одне замовлення. Чапи Круели і суперніжні балетки, як в Барбі. Я знову буду пробувати рецепт з Тік Току, ставлю його тут. Це такий хелсі сендвіч, тобто все наповнення як в бургеру або в сендвічу, тільки замість булочок це болгарський перець. Я насправді вже готувала такий, але готувала з яловичиними котлетами, як в бургері, і це вийшло дуже смачно. Я старалась зняти, але було жахливе просто освітлення, бо падав дощ. І тому якість вийшла просто жахлива, але це було, ну, дуже смачно. В Сільпо продаються готові вже котлети на бургер, і це було ідеально, це супер досвід. Так що загалом рецепт він вже апрувнутий, але я ще попробую інший варіант. Додам туди скрембл, салямі, сир, що ще? І карамелізовану цибульку.
Everybody, I move the and feel united. Oh,
Don't stop the beat. I can't control my feet. People in the street. Come on, everybody, and move your feet. Don't stop the beat. I can't stop the beat. I won't stop the beat and go.
Насправді це вийшло гірше по зовнішньому вигляду, по складанню, ніж з котлетою. Але я думаю, що все буде. Це дуже смачно, це дуже хороша заміна, якщо ви на правильному харчуванні, дієті і т.д. От в Америці, наприклад, популярні бургери замість булочки в салатних листах. Я просто не знайшла айсбергу, то не робила. Але це дуже прикольно. І це буде точно ситно, тому що з'їсти цілий болгарський перець з начинкою, то сильно. Я не я, якщо не приготую щось з Тік-Току. І зараз час прийшов бургеру, але замість булочки болгарський перець.
Я на камеру не вмію абсолютно естетично готувати, тому що весь процес і це все це загалом доволі, навіть з роботи я знаю, що це доволі складна задача. Це повністю план, прописаний сценарій, відкладені певні процеси, а в справжньому готуванні, тобто це повний хаос деколи, і ти в тому хаосі, ти от управляєш тим всім, тут все літає, тут вже щось замацькалось, і це життя, це нормально. І тому я не можу зняти нормально, це хіба от прям треба знову ж таки купувати інгредієнти, спокійно все готувати, і тобто воно вже після того всього кадру буде холодне, ну, нереалістичне, не так, як в житті. Тому я зараз буду пробувати цей рецепт. І я думаю, що він прикольний. Ну, але виглядає він не дуже.